Щороку через тиждень після Трійці розпочинається Петропавлівський або апостольний піст. Цьогоріч він бере свій початок 8 червня. Піст – це період, коли людина повинна змінити себе зсередини і своє ставлення до оточуючих. Василій Фазан, священник Української православної церкви, рекомендує мирянам не тільки працювати духовно, а й здійснювати вранішні та вечірні молитви та відвідувати богослужіння.
Взиваю до вас, щоби ви в період цього Петропавлівського посту для себе обов'язково взяли і почитали в кожній вранішній, вечірній молитві, почитали молитву за нашу владу, за нашу державу, за наших воїнів, щоби Бог їм дав достойне життя, мудрість, зберіг їхнє життя і дав можливість мирного неба, справді того миру, який, на превеликий жаль, через наші гріхи ми втратили, але хочемо відновити.
Петропавлівський є не найсуворішим із постів. Дозволяється вживати їжу рослинного походження та рибу, крім понеділка, середи та п'ятниці.
І цей піст, в першу чергу, називається також м'яким постом в контексті того, що немає суворості. Є суворість щодо молитви, є суворість щодо того, що людина повинна духовно жити, а от до їжі суворості такої немає, як в Успенському і Великому пості. Церква каже, що піст – це не їжа. Піст, основна справа посту – це зміна себе духовно-морально. Тому в будь-якому контексті ми повинні на себе дивитися через духовну призму.
Думки полтавців, як виявилося в ході опитування, розділилися стосовно того, чи потрібно дотримуватися обмежень у їжі. Більшість мешканців нашого міста не постують.
Постують тільки ті люди, які вірують, там, вважають, що це правильно. Я не дотримуюсь, тому що я вважаю, що це не треба.
Чувствую себя добре, вообще общее состояние гарне. Ну і я мог би навчити кожного, як це питатися вообще, ну, правильно.
Я, например, ну, там могла там пару лет без мяса, вот так вот. То есть это не связано с религией.
Я человек нерелигиозный. Я в эту глупость не верю.
Я не постую і взагалі в Біблії про це ні слова не говориться. Постують тоді люди, коли їм на душі тяжко.
У православному календарі Петропавлівський піст закінчується 12 липня на свято Петра і Павла.